Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Накрий наше небо своїми руками, щоб ворожі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити. Спини, що можеш цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились з мами, і до тих, чий татуся не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання у ці темні часи замість тих загадкових пакунків на мир у торбині свої принеси.
Любий святий Миколаю, зупини війну, моє найбільше бажання для тебе я розкажу. Нам принеси у торбиночці, всім принеси у дарунок, кожній українській дитиночці від воєнних тривог рятунок. Любий святий Миколаю, молитви наші почуй, ми довго тебе виглядали, ти нас від війни врятуй. А ми зі сніжинок зліпимо будиночки, щоби гратись, щоб більше діткам не плакати, щоб більше нам не боятись. Ти забери війну, миру нам принеси, ти забери війну, від градів нас захисти, ти забери війну, ми хочемо спокійно жити, мрію маємо таку, усі українські діти. Любий святий Миколаю, зупини війну, моє найбільше бажання для тебе я розкажу. Нам принеси у торбиночці, всім принеси у дарунок, кожній українській дитиночці від воєнних тривог рятунок. Ти забери війну, миру нам принеси, ти забери війну, від градів нас захисти, ти забери війну, ми хочемо спокійно жити, мрію
Сидів святий, закрив лице руками, прочитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось той рік. Закрий для нас, святий Миколо, небо. Благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під нагробка тата? А скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Він до дітей тепер іти боїться, боїться цих дорослих малюків.
Щоб війну цю страшну зупинити, добрі справи потрібно робити. Буде любов, підтримка, доброта, там ніколи не триватиме війна. Якщо ви будете старанно навчатись, вами пишатимуться українські солдати, бо розумний народ нікому не здолати. Ні танки не страшні нам, ні гармати. Листівку напишіть для Зе Се У. Я ж Миколай, до них також прийду. Я чудотворець, всім допомагаю. Хто в Бога вірить і мене благає. Ви напишіть в листах прохання. До Бога принесу ваші побажання.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.